Шановне панство, бажаю міцного. Вітання з Донбасу, з українського Донбасу. Прошу підтримати наш збір на Starlink та EcoFlow. Всім дякую, все буде Україна!
Це звертається наш колега, відеооператор Южненського телебачення. Вадим в лавах 81-ї окремої аеромобільної бригади ДШВ захищає нас на одному з найважчих ділянок фронту, а саме Лиманському напрямку. На Старлінк та зарядну станцію для нього потрібно 50 тисяч гривень. Зібрано 23 тисячі.
Збір терміновий, тому що Starlink, екофлоу в них летить майже кожного дня. Це для них такі прості речі, які сьогодні є, завтра немає. Це зв'язок, перш за все. Starlink не працює без екофло, його треба заживлювати чимось. Тому зараз така нагальна потреба зібрати для того, щоб був елементарний зв'язок.
Вікторія ділиться: через погіршення ситуації на лінії зіткнення зв'язок з чоловіком підтримувати складно.
Менше зв'язку, тому що в них немає часу елементарно сходити до туалету, в душ, елементарно поспати. Їх дуже мало, а орків дуже багато. От і все. Коли почалась війна, всі на такому патріотизмі, з якоюсь такою самовпевненістю в собі, всі йшли. А зараз ми бачимо таку трохи ситуацію не дуже гарну в нашій країні, і хлопцям дуже важко.
Долучитися до збору на Starlink та EcoFlow можна, перерахувавши на картку 5375 4112 1798 72 75.